Добрий день, четвертокласники! Вітаю вас на уроці «Я люблю Україну». Тема сьогоднішнього уроку – національні символи твоєї батьківщини. Сьогодні поговоримо про рослини-символи українців. Це такі рослини, як мак, барвінок, євшан-зілля, явір та вишня. Відгадайте загадку. Стоїть в одежині вогник на стеблині, цвісти перестане, м'ячиком він стане. Це мак. У наших предків було дві улюблені рослини – калина і мак. Якщо квіти калини вишивали на сорочках для старших жінок, то маками прикрашали вишиванки незаміжніх дівчат. Мак також вважався символом роду, так як в його голівці міститься сімсот, сімсот дві або сімсот три зернини. Про це йдеться у загадках. Ось, наприклад, стоїть стріла серед двора, а в тій стрілі сімсот дві. Ось така. Під одним ковпаком сімсот козаків. Або ще ось така. сімсот воєвод на стрілці город. Це також загадка про мак. Мак освячують двічі на рік, на Маковія і на Спаса в серпні. Він настільки значимий, що традиційно входить до складу куті. Ця квітка часто згадується в українських народних піснях, думах, особливо козацької доби. Рефлексія. Для кого прикрашали маками вишиванки? Чи запам'ятали ви? Які страви з маком ви куштували? Далі давайте виконаємо завдання на сторінці тридцять дев'ять. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Відгадайте і запишіть символом чого є квітка маку. Давайте перевіримо. Символом краси та молодості. Наступне завдання – розкодуй та запиши. Продовжте речення. Особливу силу вважали мав мак польовий, він називався видюк. Давайте відгадаємо наступну рослину символа українців. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Мова йде про барвінок.
З давніх давен шанують в Україні синьоокий барвінок. Не знайдеться такого села чи міста, де б не було цієї рослини. Барвінковий край – так називають нашу батьківщину. Барвінок – це символ вічності весни. Його блискуче зелене тверде листя не гине ні влітку від спеки, ні зимою від холоду, морозу і снігу. Барвінок також є символом краси. Здавна вважається, що рослина дарує дівчині вроду. Українські дівчата колись умивалися відваром із барвінку. Рефлексія. Як називають нашу батьківщину? Символом чого є барвінок? Давайте виконаємо завдання на сторінці сороковій. Доповніть речення. Будьте уважні, знизу є слова для довідки. Поставте відео на паузу, підберіть їх та виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Барвінком прикрашають весільний коровай. Його садять біля хати. Барвінок вплітають дівчата у коси. Відгадайте загадку. Ми це зілля не смакуєм, а хвороби ним лікуєм. Ще як зілля заварити, ним корисно коси мити. Це євшан зілля. Якщо вам ця назва не знайома, то, можливо, ви чули іншу назву. Це зілля ще називають чебрецем. Чебрець – українське євшан зілля, символ пам'яті про рідну землю і батьківщину. Для українця саме ця рослина є символом батьківщини. Її брали з собою, від'їжджаючи на чужину, як згадку про рідний край. Трава чебрецю має надзвичайно ароматний запах, який здатен зберегтися на довгий час. Навіть висушена трава при спалюванні дає ніжні пахощі степу. Послухайте вірш Наталі Зубицької. Євшан зілля росте у степу, в люту стужу і спеку сліпу. Його знає найменше маля, євшан зілля пахне, як рідна земля. Рефлексія. Символом чого є євшан зілля? Знайдіть у тексті, якщо забулися. Символом пам'яті про рідну землю і батьківщину. Давайте виконаємо наступне завдання письмово. Розкодуйте, на яке свято прикрашали запашним чебрецем свої світлиці тодішні господині.
Перевіримо. Це свято називається Трійця. Наступна рослина-символ – це явір. Розгляньте, будь ласка, як виглядають листочки цього дерева. Явір – символ прадерева життя роду, здоров'я, молодості, чоловічої сили і вроди, козака. Явір має й інші назви. В Україні найчастіше трапляється в Галичині та Закарпатті. Явір часто зустрічається в різноманітних українських піснях, казках, легендах. Багато українських письменників використовували образ явора у своїх творах. Ось послухайте. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Чи пізнали ви ці слова? Чи доводилося вам їх чути раніше? Це слова Тараса Шевченка. Рефлексія. Символом чого є явір? Знайдіть у тексті, будь ласка. Символом прадерева життя роду, здоров'я, молодості, чоловічої сили і вроди козака. Хвилинка-цікавинка. Офіційно в Україні найстаріший явір, вік якого близько трьохсот років, росте у селі Тухолька Соколівського району Львівської області. Обхват стовбура цього дерева більше п'яти метрів. Давайте виконаємо наступне письмове завдання. Нам потрібно добрати ключик та дізнатися, для виготовлення чого використовують явір. Для цього нам потрібно вибрати з ряду цих літер лише літери української абетки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Для музичних інструментів та меблів використовують деревину з явора. Відгадайте наступну загадку. Маленькі плоди, мов сережки повисли, червоні – солодкі, зелені – ще кислі. Це вишня. Так, мова йде про вишню. Вишня, як і калина, стала символом нашого краю та й взагалі українського народу. Адже без цього дерева ще зовсім недавно важко було уявити собі садок довкола біленької хати в українському селі. Прекрасна вона і в чарівному весняному вбранні, і в кетягах яскравих соковитих плодів, і в жовто-багряних шатах. Головна цінність вишні – її плоди. Яскраві, червоні або темно-червоні, неповторно кислуваті. Любов до вишні проявилася в нас іще й у тому, що від неї походять назви багатьох населених пунктів: Вишня, Вишеньки, Вишневе, Вишняки, Вишнівка.
Зустрічається в нас і сакура, японська вишня. У період цвітіння їй не знайти рівних за красою серед усіх інших видів. Знайдіть, будь ласка, у тексті, що було найголовнішою окрасою українських садів. Це цікаво, послухайте. У давнину наші пращури-хлібороби святкували Новий рік у березні на час весняного рівнодення з двадцять першого на двадцять друге березня. Вишня тоді була ритуальним деревом. Її восени садили з коренем у дерев'яну діжечку з землею, а у березні з'являвся білий або біло-рожевий вишневий цвіт. Далі на нас чекає літературна сторінка. Послухайте, будь ласка, вірш Наталі Забілої. Барвінок. Нещодавно ще гула метелиця, і ще лежить в низинах сніг, а вже барвінку листя стелиться зеленим килимом до ніг. Воно під снігом і під кригою всю зиму зелень берегло, і перше стрінуло з відлигою весняне сонце і тепло. І з перемогою, і славою весна з'являється на світ, і квітне радістю яскравою барвінковий зірчастий цвіт. Діти, листя якої рослини стелиться зеленим килимом? Барвінку. А чим квітне барвінковий цвіт? Знайдіть ці рядки у вірші. І квітне радістю яскравою барвінковий зірчастий цвіт. Давайте з вами послухаємо наступний вірш Василя Кравчука «Євшан зілля». Євшан зілля у степах виростає на вітрах. Дуже звичне євшан зілля до свободи, до привілля. Силу і мудрість всім дає, хто це зілля дістає. Знайдіть, будь ласка, у вірші такі рядки, де говориться, що дає людині євшан зілля. Так, євшан зілля дає всім силу і мудрість. Далі давайте познайомимося з віршем Надії Приходько «Ой у гаю, у гайочку». Ой у гаю, у гайочку вділа вишенька сорочку, а рукави шовком шиті, теплим променем залиті. Аж берізка заздрить стала, та й у вишні запитала. Де дістала ти сорочку? Чи із річки, чи з струмочка? Ой, не з річки, не з струмочка, це від сонечка сорочка, буйним вітром мальована, а весною гаптована. Діти, про що розмовляли дерева? Останнім завданням літературної сторіночки є читання тексту «Макове князювання Зірки Мензатюк». Текст цей знаходиться на сторіночці сорок два сорок три. Пропоную самостійно виконати це завдання, прочитайте його та дайте відповідь на запитання під текстом. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу. До побачення.